Хочу запросити творчого аспіранта, вихованця нашої Світлани Щелканової, да, яка є науковим консультантом його. І це також, знаєте, Людмила Володимирівна, ваш науковий правнук. <laughs> Тобто він навчається у Світлани, Світлана навчалася у Ярини Анатоліївни, Ярина Анатоліївна у вас. Тобто от хотіли, отримуйте. <laughs> І, але тема дуже цікава, і теорба в сучасному звукопросторі, досвід музикування, також от про залучення старовинних інструментів, про їх актуалізацію, да, те, як відбувається, тим більше, що Ігор є виконавцем саме на теорбі у органному залі, я правильно, у Національному будинку музики, да, нашому в Києві. І ми щиро радіємо, що він є і творчим аспірантом нашого університету. Ігор, будь ласка.
Доброго дня, дякую за е, можливість бути тут присутнім. Зараз я конфе... презентацію запущу. Скажіть, чи, чи видно? Так, ой.
Бачимо останні сторінки.
Та, ой, це я прогадав. Так. От. Теорба в сучасному звукопросторі: досвід музикування.
Бачимо.
Теорба – це унікальний струнно-щипковий інструмент, який з'явився в Італії в шістнадцятому столітті. Вона є різновидом лютні, але має значно більші розміри та розширений діапазон басових струн. Завдяки своєму багатому і глибокому звучанню теорба стала незамінним акомпонуючим інструментом епохи бароко, особливо в жанрі басо-контінуо. Її унікальність полягає в здатності поєднувати глибокі басові звуки з ніжними і виразними акордами, що робить її ідеальною для супроводу вокальної музики. У сучасному світі інтерес до цього інструмента відроджується, і він знову заходить, знаходить своє місце у виконанні старовинної музики та навіть у сучасних композиціях. Теорба з'явилася як результат експериментів із налаштуванням лютні в Італії. Музиканти почали опускати перші дві струни на октаву нижче, що давало інструменту більш глибоке звучання. Додатково були створені довші басові струни, які допомагали краще супроводжувати вокальні та інструментальні твори. Таке нововведення виникло в контексті змін у музичній практиці того часу, коли композитори та виконавці прагнули до більш виразного контрасту та глибшого резонансу в супроводі. Згодом теорба поширилася по всій Європі, зокрема у Франції та Англії. В Італії часто називали кітароне, це більш така перша її назва, що означало «велика кіфара». Французькі версії інструмента мали менші розміри і м'якший звук, що відповідало стилю французької, французької барокової музики.
В Англії теорба використовувалася переважно для акомпанементу вокалістам і камерним ансамблям, хоча з часом була витіснена архилютнею. Відомі е, композитори того періоду, такі як Джуліо Каччіні та Клаудіо Монтеверді, активно використовували теорбу в своїх творах, вбачаючи в ній ідеальний інструмент для супроводу е, нового стилю співу – монодії, що підкреслювало емоційний вираз голосу. Головною особливістю теорби є збільшений корпус та подовжений гриф, що дозволяє розмістити додаткові басові струни. І інструмент має дві колкові коробки та два резонансні ящики. Довжина теорби може сягати ста вісімдесяти сантиметрів, що робить її однією з найбільш, найбільших серед лютневих інструментів. Кількість струн у теорби зазвичай становить чотирнадцять, але в деяких моделях може досягати дев'ятнадцяти. Струни поділяються на дві групи – ті, що знаходяться на грифі і можуть притискатися пальцями, та додаткові довгі басові струни, які граються відкритими. Завдяки такій конструкції теорба забезпечує багате насичене звучання з виразними басами. Інструмент часто виготовляється з цінних порід дерева, таких як явір, палісандр або клен, що додає йому особливого тембрального забарвлення. Роль в музиці. Основне призначення теорби – це акомпанемент у жанрі басо-контінуо. У У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті цей стиль супроводу був широко поширений у вокальній та інструментальній <clears throat> музиці. Головна особливість басо-контінуо полягає в тому, що акомпаніатор грає лише басову лінію, додаючи гармонічне наповнення на основі цифрового басу. Таке виконання дозволяло гнучко змінювати характер акомпанементу в залежності від драматургії твору та виконання вокаліста. Теорба широко використовується в оперних та камерних ансамблях. Вона ідеально підходила для супроводу співаків завдяки своєму глибокому, але чіткому звучанню. Так, тепер трішки про саме басо-контінуо. В нас от видно є басова оця лінія і під нею циферки. Тобто саме більша складність, наприклад, для сучасного музиканта або, наприклад, гітариста мене, який, якому прийшлося е, опанувати це мистецтво, це те, що е, як таких тональностей не буває. Тобто е, от циферка шість означає, що це просто секстакорд від фа дієза. Тобто е, і ці гармонії дуже часто можуть трошки суперечити, і е, транспонувати їх просто в іншу тональність не вийде, бо будуть певні е, несостиковки, якщо можна так сказати. От. Добре. Так. Так, техніка гри. Гра на теорбі подібна до гри на лютні, хоча має свої особливості. Ліва рука притискає струни на грифі, змінюючи їх довжину та висоту звучання, а права виконує щипкову техніку. Особливістю є використання великого пальця правої руки для гри на відкритих басових струнах, що дозволяє створювати глибокий і насичений акомпанемент. Сучасне використання, хоча вісімнадцяте століття теорба поступово втратила популярність, у двадцятому столітті інтерес до неї відродився завдяки зростаючому інтересу до історично інформованого виконання барокової музики. Теорба знову стала затребуваною серед виконавців старовинної музики. Сучасні теорбісти, такі як Елізабет Кенні, Ральф Лізвленд та Торі Карр, активно виконують музику на цьому інструменті. Теорба також використовується в записах сучасних творів, експериментуючи з поєднанням її унікального звучання з іншими музичними стилями. Так, я зараз для прикладу послухати. Так, щоб довго не затримувати, трішки ще розкажу. Тобто це е, копія з манускрипту е, Роберта Девізе, француза, е, це прелюдія. Тобто воно отак виглядає, а це вже переписаний, тобто сучасний варіант, але також з використанням е, табулатури. Е, І навіть незважаючи на те, що тут достатньо багато написано такого незрозумілого, але там насправді ще більше, ну, звуків теорбисти грають, тому що це, це наче як каркас, а все решта постійно вільна імпровізація. Тобто і в кожного абсолютно музиканта вона може бути по-різному, і навіть в залежності від дня тижня воно може виглядати по-іншому. Це був французький варіант, а тепер пропоную послухати Капсбергера Канаріо.
Тобто тут так само я на презентації розмістив оригінальне зображення, і, а це вже розписане, тобто я коли виконував, я, я не зміг запам'ятати всі свої імпровізації і ті, які, можливо, я дещо позичив у саме цього виконавця, тому я собі розписав прям повністю, як воно виглядає. Тобто набагато більш звучання викладено. Так, і також нашого українського сучасника Євгена Петриченка «Небесні квіти». Спочатку послухаємо. Угу. Тобто Євген Володимирович, коли збирався написати свій цикл, тобто це була перша п'єса, яка була написана, виходить, він мене запитував, який стрій теорби, тобто, виходить, я йому трішки розписав, в принципі, всі можливості інструмента, але все одно прийшлося трішки адаптувати, тому що багато, ну, декілька речей, вони були просто трішки неможливі щоб виконати. Тобто висновок, теорба є винятковим інструментом, який відіграв важливу роль у розвитку європейської музики. Її багатий звук робить її ідеальним акомпонуючим інструментом, а її унікальна конструкція дозволяє розширювати музичні можливості виконавця. Незважаючи на те, що інструмент довгий час залишився у забутті, сьогодні він повертається до концертних залів та студій, завойовуючи серця нових поколінь та музикантів. Так, дякую за увагу. І ще, якщо можна, я би хотів якраз, він у мене просто тут недалеко. Так. От так теорба виглядає, і це єдиний інструмент в Україні, якраз його придбав Національний будинок музики. Я щойно з репетиції тільки повертався, тому не слухав всю конференцію. І, тобто, в чому його особливості? Тобто, є е, сім струн, на яких можна натискати як акорди, і басові струни, які, в принципі, в залежності, що саме акомпонувати, тобто в різних тональностях, в різних можливостях, як коли прийдеться. Тобто я встаю і, виходить, мені треба достати аж сюди, і я можу, наприклад, з фа робити фа дієз, і тоді, виходить, в мене вже е, фа дієз є, але фа БК вже тоді пропадає. Тому, виходить, е, є частим явищем, коли все між номерами теорбіст встає і починає щось там крутити. І насправді, е, як мій е, досвід переходу з гітари, наприклад, воно здається, ну, наче нічого особливого звикнути до самого налаштування струн. Тобто оці чотири струни, вони такі ж самі, як на гітарі. Тобто ля, ре, соль, сі. І на гітарі є ще висока мі, а тут виходить, що є мі, але воно октавою нижче. І тому виходить, просто одним змахом природнього, наприклад, руху вниз, ми отримуємо такий дещо такий закручений акорд, який також привертає увагу і саме... Ой, забув, вибачте.
І ще декілька слів про струни хотів би розказати. В нас, наприклад, придбати такі струни, ясне діло, що неможливо. І, в принципі, не так просто це зробити і за кордоном, тому що треба розуміти, які саме тобі струни потрібні. Тому що нема такого поняття, як комплект струн. Тобто, щоб я в магазині, мені от чотирнадцять струн дали. Тобто це під кожен інструмент є онлайн, є така штука, як струнний калькулятор, де вводяться всі дані, тобто ну, довжина інструменту, певний натяжка, яку може витримати. І виходить, цей калькулятор видає різні типи значення саме для жильних струн, для нейлонових і також для сучасних карбонових. Тобто, якщо їх отако пояснити, нейлонові – це як ну, сучасні гітарні. Тобто вони, вони краще тримають стрій, але все-таки вони не такі, не мають такої чарівності, як жильні струни. Але, наприклад, для жильних струн е, налаштування стає прям мукою, тому що вони дуже часто розналаштовуються і, виходить, е, тоді теорба просто буде дуже фальшиво звучати. А є ще, наприклад, от саме який в мене зараз стоїть мікс, це Nylgut, тобто це напівсинтетична, напівжилка і напівнейлонова струна. Вона якраз от не втрачає тієї жильної, жильного тембру, але також вона є набагато зручнішою. І, в принципі, струни просто от в таку паличку затикуються. Тобто виходить, що, наприклад, в сучасному світі можна було би, ну, якісь пристосування видумати, щоб воно, щоб було зручніше. Але тоді воно вже не буде автентичним інструментом і, виходить, звучання тоді втратить свої барви. Тобто ще з нюансів лади, які в нас на гітарі, наприклад, вони не рухаються, вони там прикріп, ну, забиті. Тут можна їх пересовувати. Тобто вони, а ну зараз, так, видно. Тобто зараз я їх взагалі докупи. Тобто для чого це? В певних, дуже часто е, В певних, в певній музиці, наприклад, французькій, є такий стрій, як ментон. Там виходить, що він, ну, в основі йде система Піфагора, тобто не, якщо коротко кажучи, то певні тональності звуч, звучать навіть краще, ніж добре, ну, ніж темперований стрій, а певні, в певних тональностях просто жахливо буде звучати. І виходить, що таким чином я можу собі один лад трош, трішки понизити, воно, і тоді в мене буде, ну тобто, от такий звук, якщо чистий, ой, і якщо понизити, ну воно на чверть тон, ну, зазвичай я поки що на теорбі ще не ризикую настільки ну, використовувати ці строї, тому що це приходиться адаптовувати аплікатуру. І тому, але одного разу, коли ми репетирували завжди от в ансамблі давньої музики з клавесином, який був налаштований як зазвичай, а на концерті нам налаштували в мінтон. І виходить, ну, мені ще, я ще сказав, окей, може бути, а струнникам трошки вже стало важкувато, тому що вони не звикли до цієї, ну, репетирувати саме з певними висотами певних звуків. Думаю, що...
І, Ігор, да, дякуємо вам. Слухайте, ви сказали, що е, цей інструмент єдиний в Україні, а ви нам тут це так розказали, що якби нам зараз дали в руки е, теорбу, то ми з- одразу б заграли. Але ж це, це не, не так не відбувається. Скажіть, м, а все-таки у кого ви навчаєтесь?
Дякую за запитання. Ну, в мене є, ну, знайомий наш так само випускник Олег Чухліб, який дає мені консультації з приводу теорби, але зазвичай, тобто, сам інструмент опанувати не просто, але можливо. Тобто сама гра басо-континуо і також бути в часі з колегами по ансамблю. Тобто, ну, найбільшою моєю, найважливішою вчителькою є якраз клавесиністка наша Наталія Фоменко. Тобто, е, вон, ну, е, саме завдяки їй е, е, вона навчила мене розуміти музику і, ну, саме епохи бароко.
І тоді виходить, що е, там не обов'язково грати багато звуків, чи буквально однієї-двох нот, але вони завжди мають бути вчасно. І завдяки якраз оцим особливостям, тобто у нас е, минулого року був заключний концерт е, в, в, в Лютеранській церкві в Києві, а там особливість, там акустика дуже сильно пливе. І тобто, виходить, е, там дуже важко було, ну, наприклад, разом грати, але виходить, що через нашу таку зібраність, тобто я саме акцентую увагу на бароковій легкості, тобто я прекрасно розумів, коли деякий звук має бути.
Мгм. Е, Я так зрозуміла, що ви якраз навчаєтесь через музикування, і це, по-моєму, прекрасно. Дякуємо вам і будемо чекати, ем, чекати ваш творчий проєкт, наступні концерти. Слідкуємо за вами і бажаємо вам, е, да, Ярина, бажаємо вам.
І на кафедру старовинних інструментів до Дмитра Запорожана.
Так, так, у нас вже, у нас, у нас вже Дмитро Запорожан є як е, е, очільник кафедри, то ви там точно <laughs> будете бажаним гостем, е, верніше викладачем.